Сьогодні в нас був похорон, і ми похоронили дуже дорогу нам людину, сестричку з церкви, якій було 85 років. Вона мені запам'яталася дуже, знаєте, такою, що вона добродетельна була, багатодітна мама, в неї було багато внуків, правнуків. І одного разу, коли в неї було золоте весілля, в неї запитали: «Сестра Надя, як, скажіть секрет, як ви прожили таке життя 50 років? Дайте якийсь секрет, дайте настанову». І вона, знаєте, що відповіла? Каже: «Я все життя своє пускала таньше». Так це воно якось було поразительно. І знаєте, сьогодні, вспоминаючи це все, я розумію, чому сьогодні багато розводяться сімей, чому багато сьогодні рік пожили і розбіглися, більше пожили, конфлікти, якісь неурядиці, неустройства. По одній єдинственній причині: друг друга <clears throat> до кінця не люблять, до кінця не смиряються друг перед другом, а Бог хоче цього. Була одна історія, один брат розказував, в Таджикистані є гори і є там, знаєте, живуть в горах такі барани з рогами такими накрученими. І коли цей баран йде по ущелях, так, по горі, і якщо зустрічається напроти йому баран, такий же самий, як він, то цих два барана просто погибають і все валиться. Но якщо йде напроти йому овца, і ця овца згибається, а баран просто проходить, він йде далі, овца лишається жити, але баран знайде своє. І знаєте, дивлячись на це, я хочу взяти ілюстрацію сьогодні. Якщо дві людини сходяться і в них характер такий, як два барана, це буде ненадовго. І тому, знаєте, сьогодні багато людей навіть не мечтають о тому, щоб зустріти золоту або брилянту свадьбу. Тільки людина, яка живе з Господом, яка любить Ісуса Христа, вона може смирятися, вона може покорятися. Жінка буде послушна чоловіку, чоловік буде любити жінку. І це є написано в Вічному Євангелії. Я хочу зачитати одне місце із Слова Божого. Це Притчі, 22 глава, 4 стих. Нагороду за покірність і пошану до Господа є багатство, слава і життя. Бог дає життя, якщо людина покорна. Во ім'я Ісуса. Амінь.